У новому навчальному році із власним вай-фаєм. Навесні студенти Івано-Франківського базового медичного коледжу звернулися із таким проханням до Олександра Шевченка. Кажуть, на їхнє здивування народний депутат про це не забув і свою обіцянку виконав. Тепер доступ до всесвітньої мережі стає в нагоді не лише під час підготовки до занять, але й для зв'язку із одногрупниками.
Він нам потрібен, ми ним стараємося не зловживати на заняттях. Він є доступним для студентів, хоча є пароль, але пароль студенти знають, і ми можемо користуватися навіть тут в коридорі, тобто мережа є, і ми дуже вдячні за це.
Після подяк не забарилися з новими проханнями. Студентський профком закликає народного обранця посприяти у відстоюванні прав. Попри надзвичайно високий прохідний бал, одна з учениць даного коледжу не змогла вступити на держзамовлення до Одеського медуніверситету. Справедливості вимагає й керівник навчального закладу. Спільно зі своїми колегами, очільниками технікумів і коледжів області, він розробив пропозиції щодо вдосконалення закону про освіту.
Університети і академії, вони, звичайно, все зробили під себе. А такі бідні родичі, як ми, у коледжі і технікуми, тут залишилися так трошки збоку. І вони за рахунок нас у перспективі планують вижити, тобто сильний поїдає слабшого. Ми вважаємо, що в цей закон можна внести деякі корективи, бо в протилежному випадку ми знищимо таку галузь, яку сьогодні представляють коледжі і технікуми.
Спробувати вирішити проблемні питання цілком у його силах, каже Олександр Шевченко. А на основі пропозицій, які йому передали, народний депутат вноситиме корективи до закону про освіту.
Він був нещодавно прийнятий і був надзвичайно важливим. Тому переконаний, що ті поправки, які сьогодні мені запропонували зробити як народним депутатам, вони будуть якраз потрібні і якраз будуть ще більше вдосконалювати систему освіти.
Закони, які приймають у Верховній Раді, не повинні носити лобістський характер, натомість мати оптимальні функції для виживання усієї держави. В цьому представники освіти та народний обранець одностайні.